Добрий день, шановні сімейні лікарі та лікарі загальної практики. Сьогодні ми розглянемо процес створення електронних направлень для наших пацієнтів на підставі звичайної взаємодії. Перш за все, вам треба записати вашого пацієнта до себе на візит. Далі треба обрати або створити епізод. Я оберу епізод зі списку активних епізодів свого пацієнта. І далі ми переходимо на вкладинку «Медичні документи» та додаємо медичний документ огляд лікаря, сімейного лікаря. Далі ви заповнюєте цей документ відповідно до вашого випадку. Я обрала причину звернення лихоманка, пневмонія та призначення ліків та консультація з лікарем П М С Д, дії лікаря. Далі треба е, правильно проставити тривалість вашої взаємодії. Я оберу, наприклад, п'ятнадцять хвилин, моя взаємодія буде. І в залежності від того, закінчення нашої взаємодії зміниться, дата закінчення взаємодії зміниться відповідно до тривалості. Далі треба натиснути кнопку «Перевірка» для того, щоб програма перевірила, чи всі обов'язкові поля заповнені. Коли ми отримуємо повідомлення «Помилок не виявлено», ми можемо натиснути кнопку «Підпис Е М З», тобто, не виходячи з медичного документу, ми можемо його підписати. Натискаємо кнопку «Відмітити документ як виконаний», треба обов'язково обрати «Так». Далі у нас з'являється вікно з електронно-цифровим підписом. Тут ви, вам треба обрати тип вашого ключа. У мене звичайний файловий ключ. І е, треба ввести пароль до свого ключа, натиснути кнопку «Підписати». Коли е, програма підпише документ і відправить е, його до Ен Ес Зе У, ми, получ-, ми отримаємо повідомлення «Візит завантажено». І звертаю увагу на те, що коли ви натискаєте кнопочку ОК, оцей статус документу, який був не підписано, змінюється на завершений. І тепер у нас стають активними кнопки «Електронний рецепт» та «Електронне направлення», якими ми можемо скористуватися для створення електронних направлень та рецептів. Сьогодні розглянемо саме процес роботи з електронними направленнями. Натискаємо на кнопочку «Електронне направлення» і у нас відкривається відповідне вікно «Електронні направлення». Зліва у нас є функціональні кнопки, які стосуються саме цього вікна. Натискаємо кнопочку «Додати», плюсик, і обираємо ті послуги, які, на які ми хочемо направити нашого пацієнта. Наприклад, я хочу його направити на загальний аналіз сечі, обираю.
Заповнюємо категорію лабораторна діагностика, кількість по замовчуванню одиниця. Далі по замовчуванню пріоритет плановий і програма державних гарантій вже обрана. Ніякі дати проставляти не треба. Кожне направлення буде діяти від дати його створення цілий, цілий рік. Далі натискаємо кнопочку «Виконати». І створюється чернетка цього направлення. Чернетка, статус їх не відправлений. Далі, якщо ви хочете, якщо це одне єдине направлення, то його треба одразу підписати. Але якщо ви хочете направити свого пацієнта ще на декілька послуг, то треба спочатку всі послуги додати чернетки, а потім вже підписувати. Зараз ми ще оберемо декілька послуг, щоб було краще зрозуміло. Обираємо загальний аналіз крові, також обираємо лабораторна діагностика. Наприклад, я змінюю пріоритет на ургентний, тобто в залежності від випадку ви тут проставляєте пріоритет «Виконати». Також з'являється чернетка. І хочу ще свого пацієнта направити на дві консультації лікарів. Це буде консультація у мене кардіолога і, наприклад, ендокринолога. Для того, щоб обрати декілька послуг одразу, треба затиснути кнопочку контрол і, не відпускаючи її, обрати ті послуги, на які ви хочете записати свого пацієнта. Якщо ви, ну, ви обрали зайві послуги, то треба знову ж таки затиснути кнопку контрол і класнути на них ще раз, і вони відміняться. Тобто я залишаю дві послуги – ендокринолога і кардіолога, і натискаю кнопочку «Обрати». І програма нам буде пропонувати заповнювати ці консультації по черзі, в залежності від абетки. Тобто ендокринолог у нас раніше, ніж кардіолог. Обираємо категорію консультація. Тут у мене все влаштовує, планова програма, тобто я нічого не змінюю, натискаю кнопочку «Виконати». Далі наступна буде консультація кардіолога автоматично, так як ми обрали декілька послуг. Також обираю консультацію, також нічого не змінюю. Натискаю кнопочку «Виконати». І ми отримали чотири чернетки, які ми можемо підписати як кожну окремо, так і всі разом. Кожну окремо треба виділити ту послугу, яку ви хочете підписати, натиснути кнопочку «Відправити».
Але ж якщо ви хочете одразу всі, що дуже зручно, то треба виділити першу строчку, далі затиснути кнопку Shift, яка робить наші літери великими, і натиснути на останню строку. І всі строчки будуть виділені. Далі натискаємо один раз кнопочку «Підписати» і один раз ви вводите пароль до особистого ключа. Якщо ви до того підписували взаємодію, то він тут зберігається і не треба його вносити знову. І натискаємо кнопочку «Підписати». І ми бачимо, що програма стільки разів підписує документів, скільки, скільки у нас послуг. І чекаємо на те, що з'являться повідомлення від серверу ен ес зе у, що наші електронні направлення підписані. Коли ці направлення підписані на сервері ен ес зе у, до нас приходять повідомлення з номером цього направлення. Звертаю увагу на те, що цей номер називається груповий номер і він є єдиний для всіх цих чотирьох направлень. Натискаємо кнопочку ОК. І далі ми бачимо, що наші електронні направлення змінили статус eHealth, вони стали активними. Тобто вже пацієнт отримав повідомлення на свій номер телефону про те, що йому були створені такі направлення, і вже може їх, ці послуги отримати в вашому ЗОЗі або в якомусь іншому. Ви також можете роздрукувати вашому пацієнту ці направлення. Для того треба обрати послугу, електронне направлення на ту послугу, яку ви хочете роздрукувати, і натиснути кнопочку «Принтер». І обрати, наприклад, направлення eHealth з діагнозом. І у нас відкривається друкована форма нашого електронного направлення. Далі ви користуєтесь кнопочкою, стандартною кнопкою «Друк», де будете обирати свій принтер, якщо він у вас підключений, і натискаємо кнопочку ОК, і наше направлення піде на а, роздрукування. Далі, коли направлення роздруковане, натискаємо кнопочку «Закрити», закриваємо. І далі, ну, якщо треба друкувати, то ви можете роздрукувати. Далі, хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ваш пацієнт буде отримувати ці послуги в вашому закладі, то не треба відправляти пацієнта до реєстратури, щоб записати його на ем, консультацію, наприклад, тих лікарів, або в лабораторію. Ви можете одразу самі записати вашого пацієнта до ваших ж вузьких спеціалістів і до вашої лабораторії. Але ж якщо ваш пацієнт буде отримувати ці послуги в іншому закладі, то, звісно, він буде записуватися сам в тому закладі. Зараз розглянемо, як ви можете записати пацієнта, наприклад, до ендокринолога у своєму закладі. Обираємо електронне направлення консультація ендокринолога і натискаємо кнопку, така є кнопочка наручники, це візит за направленням. Обираємо опцію візит за направленням. Далі обираємо лікаря, до якого ми хочемо записати нашого пацієнта, наприклад, це буде лікар Юхнова. І обираємо, наприклад, на завтра, на, на дев'ять нуль нуль ваш пацієнт піде до лікаря-ендокринолога. Обираємо пустий слот, натискаємо два рази. У нас відкривається вікно з візитом і треба натиснути кнопочку «Підтверджений» для того, щоб підтвердити цей візит. З'являється послуга в цьому візиті і натискаємо кнопочку «Виконати». Звертаю увагу на те, що те направлення, яке було вже записано до лікаря, воно набуває номер візиту. Тут ви бачите номер візиту. Це, це для вас буде означати, що ви записали свого пацієнта на візит до лікаря-ендокринолога. Далі ви можете, наприклад, свого пацієнта записати до лабораторії. Всі аналізи можна записувати одразу всі. Тобто, наприклад, я виділила два аналізи одразу, два направлення, і натискаючи кнопочку «Візит за направленням», обираю лікаря, тобто у нас з'являється розклад, я обираю лікаря, до якого хочу записати свого пацієнта, і обираю пустий слот, наприклад, записую його на завтра на десяту нуль нуль. Обираю, два рази клікаю на обраній даті, також підтверджую, дивлюся, що з'являються дві послуги в візиті, натискаю «Виконати». І бачу, що також з'явився номер візиту. Все, ви відпрацювали за направленням. І, наприклад, до кардіолога ваш лікар, ваш пацієнт поїде в інший ЗОЗ. Наприклад, у вас немає лікаря-кардіолога, тому з цим направленням ви нічого, ви його не записуєте нікуди. Тобто пацієнт сам звернеться до того закладу, який буде, ну, який сам обере.
Після цього ви можете закрити це вікно електронне направлення і закрити вікно саме медичного документу. І тут ми бачимо, що наш візит набув статус eHealth завершений, як ми бачили в медичному документі, завершений. Якщо ви перейдете на вкладку «Епізоди», то ви також побачите, що наш епізод, ось наш сьогоднішній візит на тринадцять нуль три, він також набув статус завершений, завершений. І також на вкладинці направлення ми можемо побачити всі ті направлення, які були надані нашому пацієнту впродовж, впродовж цього візиту. І ми бачимо, що три з цих направлень були записані вами на візит до інших лікарів. Все. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Дякую за увагу. Гарного дня!